Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас черговий випуск рубрики «Некомпетентний огляд», де я, некомпетентний танкіст, окидаю оком Т Т Х, само собою поверхнево, якоїсь машини або групи машин, які в найближчому майбутньому з'являться у нашій грі. Ну а вже достеменно відомо, що шістнадцятого січня стартує побічна голова Б П, пройшовши яку, а там немало небагато п'ятдесят рівнів, якщо я не помиляюся, ти можеш отримати нагороду у вигляді М сто тридцять М. Але щоб його забрати, потрібно буде доплатити три з половиною тисячі. І чи вартий він того, давайте зараз розберемося. Знаєте, яка перша думка у мене з'явилася в голові, коли я побачив візуал і Т Т Х М сто три М? В Г банально хотіли зробити клона, але прибіг якийсь шизик і каже: ні, чекайте, ми зараз отак зробимо, і потім стрімери наплачуть, блогери наниють, і гравці будуть незадоволені. Давайте щось там пощупаємо. І скажіть мені на милість, В Г, у вас був прекрасний приклад у вигляді Е сімдесят сім і Е сімдесят п'ять. Хіба так важко зробити зміни по аналогії? І да, як виявляється, важко. Але знаєте, я навіть можу сказати, чому саме так вийшло, а не інакше. Тому що вам тут змін дали рівно на три з половиною тисячі зойота. А Е сімдесят сім за рахунок коробасів явно дорожче вам обійшовся, тому і зміни там були масштабніші і якісніші. Ну а тепер давайте вже розберемо все ж таки ці Т Т Х. Значить, єдине, що у нас пощупали, це гармата, тому що по всьому іншому ми абсолютно М сто три, один в один. Тобто вони навіть у рухливості не спромоглися зробити якусь, знаєте, облегшену версію. Добре, що вони облегшились на гармату. Ну от по-іншому я не скажу, тому що, ну вибачте мене, йому дають альфу триста шістдесят, тобто умовний сто п'ятий калібр, але при цьому йому роблять гіршу стабілізацію і конкретно гіршу стабілізацію. Щоб ви розуміли, для того, щоб ми порівнялися з М сто три, нам потрібно поставити боновий стабілізатор. Тобто під це діло ми вже забиваємо комірку. Тоді, коли М сто три, я вам зараз покажу його Т Т Х, має в дефолті нуль шістнадцять, нуль шістнадцять, нуль нуль шість. І що саме кумедне, параметри точності у нас навіть гірші, зважаючи на нашу стабілізацію. Розкид нуль тридцять шість, тоді коли у М сто три нуль тридцять п'ять, так, це не особлива різниця, але все ж таки. Час зведення два одинадцять, коли у М сто три два двадцять один, але його стабілізація знівелює його параметри точності. Тоді, коли наша, вона навпаки ще й погіршить це діло. Тобто навіть на таких, знаєте, середніх дистанціях вести вогонь досить таки буде важковато. Тут треба ще буде подивитися на кучність, але це ми зможемо вже побачити лише коли заберемо собі цю машину. Наступне, про що треба сказати, це Д П М. Да, він виглядає непогано в розкачці. Ми можемо побачити три двісті, якщо я не помиляюсь. Давайте зараз поставимо допай, досилач, братерство. Ну да, три двісті, перезарядка шість і сім, як нібито, ну класно, да, круто, але альфа триста шістдесят. Тоді, коли ви по ка де будете грати з дев'ятками, десятками, ну таке собі щастя, що правда, і звичайний М сто три в розкачці має три тисячі, при альфі чотириста, розумієте, да? І це ще не все, вам навіть снаряди трошечки, так би сказати, пощупали. Дивіться, за пробиттям у мене претензій ні до жодного снаряду немає. Підкол двісті п'ятдесят вісім піде, кумис в триста двадцять також питань немає, на дев'ятому рівні це хороше пробиття. Але у звичайного М сто три ББшка з таким пробиттям, з нормальною нормалізацією. І я чихати хотів на оцю швидкість польоту в тисячу двісті п'ятдесят метрів, тому що я бачу, що на дистанцію стріляти буде важко. Краще б дали ББшку. І за кумис, як я вже сказав, я нічого не скажу, триста двадцять це приємно, летить тисячу п'ятдесят, все, питань тут немає. Мені здається, навіть підсумки підбивати не потрібно, щоб ви зрозуміли, що гармата неякісно відбалансована. І знаєте, в чому прикол? Вона мала притомний вигляд. Повертаємося на патч назад, і ми бачимо нуль, ой, не нуль, куди я дивлюся, один сімдесят три час зведення, нуль тридцять чотири розкид. І нормально, навіть краща стабілізація під час руху і під час повороту шасі, аніж у М сто три. Чому так не можна було залишити, я не знаю. Як я вже сказав, по мобільності ми один в один. У нас ідентична прохідність, у нас різниця в масі одна тонна, якщо не помиляюся. Такі ж параметри потужності, максималка вперед, максималка назад, поворот шасі теж такий же, все, нема, нема різниці взагалі. І по візуалу, ось ми дивимося на М сто три М, і давайте подивимося на М сто три звичайного. Давайте візьмемо візуал. Опа, візуал. Отак от. Отак от. Отак от. Ну, тобто, ви розумієте, да? Це один і той же самий танк. Один в один. Тобто у спадок нам перейшли усі уразливі зони. А це підбашене кільце в двісті тридцять, в двісті двадцять міліметрів.
Це ен ел дешка, це лючечок, який благо розташований позаду, але, як ви бачите, він трохи припіднятий, і в танка кути вертикальної наводки в мінус вісім. Ну і силует високий, тобто повністю при грі від рельєфів ми його закрити не зможемо. Також, окрім лючка, є ось тут така брова. Давайте я вам покажу на прикладі ем сто три, тому що тут потрібен відповідний калібр. Бачите, да? Сюди він сам себе може прошивати. Ну, ем сто три, не ем сто три ем, а саме ем сто три. Також бортіною ніколи не могли похвалитися ці американці, тому що сорок чотири і п'ять у нас номіналка, але бортінка сегментована, тобто сюди пробив, а сюди не пробив, там сюди пробив, а сюди не пробив. Те ж саме стосується і ВЛДшки. Ми бачимо двісті сорок, тут уже двісті вісімдесят. Бачимо двісті шістдесят п'ять, тут уже триста десять і рикошетний кут. А маска, фронтальна проекція башти, тобто щоки, кришки, оці, крім ось тут такої зони, яку ви перед цим бачили, давайте ще раз вам покажу, вони себе чухають непогано. Будемо чесними, ем сто три просто нормальний ВТ, він не є найміцнішим, далеко не є найміцнішим, але в цьому плані непоганий. І я радий, що хоча б тут ВГ нічого не чіпали. Але я в душі не розумію, нащо ото, ото, що вони зробили. А, треба було вводити в цю гру. Це, напевно, єдиний раз, коли я б краще отримав би клона, а тобто притомного, нормального танка дев'ятого рівня, який би був преміальним. Ну, що вони зробили, те вони зробили. Ми з вами подивились на це діло, посміялися, ну а вибір, чи будете ви його купувати, чи не будете, ну він тільки за вами. Ну а на цьому моменті ми з вами прощаємося.